Росіяни набули остаточного розлюднення в очах Заходу.
Трупное какое-то государство.
Захід просто потребував, як при всякому доглибинному потрясінні, часу на засвоєння шокової інформації, на прийняття того факту, що хтось може вчинити таку катастрофу навмисне. Мається на увазі терористичний підрив Каховської гідроелектростанції. Якраз цим підривом росіяни осягли, чого їм не вдавалося за попередні п'ятнадцять місяців геноцидної війни, а саме свого остаточного розлюднення в очах цивілізованого світу. Навіть найщиріші вірувачі в прекрасне майбутнє Росії після Путіна махнули на цю країну рукою. Звісно, системні узагальнення робити ще рано, але тенденція незаперечна. Емоційно зараз Захід на одній хвилі з нами, як не був від минулої весни. Тому не біймося бути самими собою, нам немає чого соромитись. А те, що росіян будуть гнати і зневажати у всьому світі багато десятиліть, це вже незаперечний факт.
І якраз саме в контексті розслідування підриву росіянами Каховської ГЕС, так, Міжнародний кримінальний суд вже його розпочав. Які тут перспективи і як ви охарактеризуєте, а, власне, початок цього процесу, а, зокрема і в оцінці нашими партнерами, медіапартнерами західних ЗМІ, а коли, звичайно, нас шокувало, почали з'являтися повідомлення в дуже авторитетних виданнях про те, а, власне, що просто підірвана Каховська ГЕС і там а, Київ проти Кремля, і не було дуже чіткої і однозначної реакції, що цей теракт здійснила Росія. А як будуть у процесі розслідування і подальшої реакції а, міжнародної спільноти на підрив Каховської ГЕС змінюватися ситуація? І скільки нам треба докласти роботи, щоб такі очевидні речі, а, як те, що скоїли росіяни, цей теракт, а, довести усьому світові однозначно і на сто відсотків?
Дякую, пані Оксано, за таке ґрунтовне запитання. Думаю, що буде непросто відразу на нього відповісти, бо у вас багато підпитань, але давайте по, по, по черзі. Ну, я вважаю, що президент Зеленський в даному випадку говорить абсолютно справедливі речі, і ми повинні сьогодні дуже активно допомагати Міжнародному кримінальному суду в зборі всієї наявної інформації, яка у нас є. Бо це найкращий спосіб подолати ті речі, про які ви говорите, і сказати світу вже навіть не своїми словами, не, не, не від себе особисто, а через міжнародну кримінальну структуру, про що, власне, йдеться. Єдине, що, чесно кажучи, в роботі ем ка ес мене продовжує хвилювати, це те, що насправді вони, судді Міжнародного кримінального суду, мають вже безліч, безліч доказів того, що чинила російська армія на території України, коли окуповувала ті чи інші наші землі. І разом з тим ми бачимо лише один е, ордер на арешт е, Путіна і його е, так званої дитячої омбудсменки, яка е, прикривала фактично цей злочин і його е, організовувала. Хіба Ем Ка Ес не має зараз доказів того, що творилося в Бучі, в Ізюмі, в Бородянці, ну, власне, в будь-якому окупованому раніше росіянами українському місті? Безумовно, має. Разом з тим, ми поки що не бачимо е, отакої е, серйозної правової реакції. Бо е, уявіть собі, що е, такі рішення Ем Ка Ес почав би, ну, не штампувати щонайменше, але видавати значно інтенсивніше. Уявіть собі, з яким би настроєм е, <clears throat> починали день і закінчили його такі е, воєнні злочинці, як Шойгу, як Герасимов, як весь цей російський генералітет, як, до речі, так звана російська дипломатія, яка займається фактично пропагандою і підбурюванням до вчинення злочинів, і таке інше, і таке інше. Ну от, на превеликий жаль, цього немає. І я дуже хотів би, щоб Ем Ка Ес в цьому конкретному випадку, про який ми зараз обговорюємо, саме злочину на Каховській ГЕС, діяв би значно ефективніше і робив би все для того, щоб світова спільнота не від нас, а від цього поважного міжнародного юридичного органу отримувала інформацію, яка була підтвердження наявністю таких от ордерів на арешти воєнних злочинців, і про яких все, власне, відомо.
А, пане Володимире, дуже коротке запитання. Я переконана, що буде дуже коротка від вас відповідь. Це так, якщо ми говоримо про Організацію Об'єднаних Націй. А чи варто від неї очікувати ще якихось результатів безпосередньо для України? Чи тут варто обмежитися виключно тим мемом, да, який почав гуляти соцмережами? І я, власне, з ним погоджуюсь про те, що одна Росі... одна акула зробила більше для України в Єгипті, аніж уся Організація Об'єднаних Націй.
Дуже коротко, знаєте, я думаю, що сутність теперішньої ООН продемонстрували підписи на їхніх машинах, де було написано «useless», тобто безтолкові, безпорадні, непотрібні. Оце те, що сьогодні є ООН в сфері забезпечення міжнародної безпеки і миру. Тому сподіватися на цю структуру я щонайменше, на превеликий жаль, вже давно не можу.
А ООН залишається виключно тим майданчиком, звідки можна проголосити свою позицію і свою думку для міжнародної спільноти. Так я розумію, щоб почули.
І, і не більше, і не більше. Це просто майданчик, де відбувається діалог глухого з німим. Ну, це теж інколи буває начебто корисно.
Пане Володимире, і от, власне, щодо перемовин. Чому я кажу щодо перемовин? Тому що сьогодні прозвучала одна чітка сентенція, заява, власне, голови європейської дипломатії Жозепа Бореля. Мирні переговори щодо України не розпочнуться до виборів у США, намічених на двадцять четвертий рік. Цитую: «Думаю, що він, себто Путін, чекає на результати американських виборів. До цього не варто очікувати на початок мирних переговорів». А запитання буде коротким. З якою метою була зроблена відповідна, ця відповідна заява і чи загалом можливі у будь-якій перспективі мирні переговори?
Ну, Світлано, переговори бувають різними, і капітуляція – це теж формально переговори. Тому все-таки я думаю, що, дякуючи нашим героїчним Збройним силам, ми змусимо Росію капітулювати, вона буде вигнана з української землі, і от тоді переговори будуть про прийняття Росією спільної позиції країн Заходу. Але в вигляді, вже, мабуть, безумовно, не з цим теперішнім путінським режимом, мабуть, з іншим. Але думаю, що це буде якраз і початок оцих переговорів у вигляді продиктовки їм наших вимог. Тому я думаю, що все-таки в даному випадку пан Борель трошечки забігає вперед. Думаю, що це відбудеться значно раніше до американських виборів.
І якраз в контексті, контексті Ерефії, да, оскільки ми недаремно наголошуємо, що ви керівник Центру дослідження Росії. От Росія в, в образі Путіна, да, а вони ж не готові абсолютно ні до перемовин, що озвучував а, Дмитро Пєсков, рот Путіна, а, ні до якогось припинення війни, виведення своїх військ з нашої території. Да, вони хочуть війну на виснаження. А вони вже змогли у себе облаштувати, зокрема, і виробництво ракет. А, власне, що кажу облаштувати, тому що вони обходять санкції через треті країни, вони отримують а, певні необхідні чіпи для того, щоб їх там робити, виготовляти зброю. Вони отримують безліміт шахедів, і Путін у своїй, я не знаю, якій голові, як його назвати, він не бачить поразки, а так, він бачить війну на виснаження, він, напевно, що, як кажуть аналітики певні, вважає, що все тільки там розпочинається, і він не збирається відступати. Да? Ну, ідіот він, ну, псих він і так далі. Але це не має значення характеристики. А, тобто, Росія, Росія як така, в образі Путіна, цього силового блоку, Шойгу і всіх а, інших, а вони а, взагалі якими бачать перспективи? Такими, як Медведєв сьогодні, напившись, опублікував картинку, що там Майдан Незалежності буде площадю Росії і так далі. Вони ще геть не, вони що геть не усвідомлюють, що а вони вже надзвичайно близькі до поразки, що вони вже ніколи не виграють, що вони програли. Вони до цього хоч якось в своїй голові десь готуються чи ні?
Ну, пані Світлано, я не можу залізти в їхні голови, це було б надто, надто гарно.
Але вони, але вони, але вони, вони, вони бояться, вони розуміють, що вони програли, вони готують собі якісь варіанти чи ні? Як ви вважаєте?
Бачите, ну, на, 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 на нашу думку, думку моїх колег-експертів, у Путіна немає справді іншого виходу, як продовжувати до, йти до кінця.
Угу.
Ну, тому що він спалив всі мости, які в нього були, і ця верхівка в особі його там, оцього короткого радбезу і так далі, це та людність, яка буде йти до кінця, тому що по-іншому їх чекає доля Каддафі, Хусейна, Чаушеску і так далі.